Ісус і я щодня.
Привіт, мої дорогі друзі! Радий вас бачити. Мене звати отець Мар'ян, і сьогодні я хочу розповісти вам дуже особливу різдвяну історію. Уявіть собі тиху ніч, небо вкрите зорями, і одна з них світить яскравіше за всі інші. У маленькому містечку Вифлеємі сталося диво, яке змінило весь світ. Тієї ночі не було гучних свят, не було феєрверків і музики, було лише маленьке немовля, яке народилося у простій стаєнці. Це був Ісус, Божий Син. У стаєнці було дуже скромно, але зовсім не самотньо. Поруч тихо стояли тварини. Віл і ослик зігрівали маленького Ісуса своїм теплим подихом. Вівці спокійно лежали поруч, ніби розуміли, що цієї ночі сталося щось особливе. Навіть тварини відчували радість і мир. Марія ніжно тримала Ісуса на руках, а Йосип стояв поруч і оберігав їх. Навколо було тихо, тепло і дуже спокійно, ніби сам Бог прошепотів світові: «Я з вами, я вас люблю». А знаєте, чому Ісус народився саме так просто і скромно? Тому що Він прийшов для кожного з нас, для дітей і дорослих, для тих, хто радіє, і для тих, кому сумно, для тих, хто помиляється, але хоче стати кращим. У різдвяну ніч ангели з'явилися пастухам і сказали: «Не бійтеся, ми звіщаємо вам велику радість». Пастухи залишили свої отари і поспішили до стаєнки. Вони прийшли з простими, але щирими серцями і першими побачили маленького Ісуса. А далеко-далеко, у іншій країні, мудрі царі побачили на небі яскраву зорю. Вони зрозуміли, що народився великий цар, і вирушили в далеку дорогу. Довго йшли вони через пустелі та поселення, щоб привітати Божу дитину. Царі принесли Ісусові свої дари – золото, ладан і миро. Вони вклонилися маленькому Ісусику, бо зрозуміли, що перед ними не просто немовля, а цар любові і миру. Це дуже важливо, бо Бог показав, до Ісуса можуть прийти і пастухи, і царі, і прості люди, і мудрі. Усім є місце біля нього. А тепер подумай, як ти можеш подарувати Ісусові подарунок на Різдво? Можливо, бути добрим до мами й тата, допомогти брату чи сестричці, сказати тепле слово другу, помолитися перед сном і подякувати Богу. Ісус дуже радіє, коли бачить любов у наших серцях.
Дорогі діти, нехай це Різдво буде для вас світлим і радісним. Нехай у вашому домі буде мир, у серці добро, а поруч люди, які вас люблять. Нехай маленький Ісус завжди буде вашим другом, який ніколи не залишає і завжди допомагає. Якщо вам сподобалася ця історія, підписуйтеся на цей канал, щоб разом слухати ще більше добрих, теплих і цікавих історій про Бога, віру і любов. До нових зустрічей з Різдвом Христовим!